Всім привіт з Дніпра. Доброго недільного вам ранку. Всіх вітаю зі святом, хто святкує. Я знаю, що багато хто по святах не вишиває, тобто у вас буде час подивитися моє нове відео. Це такий жартик, а у нас новий рукодільний щоденник. Настав час поділитися тим, що я навишивала за цей тиждень. По-перше, бачите перед собою мою душеньку, це душа троянди по картині художника Прерафаеліта. Я, як ви бачите, приперла обкладинку з міста. От, щоб вам демонструвати, а то, це досить такий відомий набір, але, мало лі, можливо, хтось не бачив. Оце те, що в мене повинно бути в результаті моїх всіх вишивочок. От, а це те, що в мене є зараз. Тут 32 з чимось відсотки. Я відшила весь блакитний, синій і такий всякий хрестик, який тут повинен бути. Тобто сукня дівчини відшита майже повністю. На ній не вистачає різних металиків, от, металізованих ниточок, які тут будуть вишивку показувати на цій сукні. І не вистачає трішки оцього, воно таке рожево-персикове. Я так розумію, що це така, як сказати, оздоба цієї сукні. Знаєте, як такі прорізні шви, там видно підклад, і він там, мабуть, такий рожево-шовковий. Отак от, з рожевого шовку. От, ось що в мене виходить. Я цього тижня довишивала оце плече, заповнила його. Тут йде, де-інде йде напівхрест. Я не знаю, воно якось так виглядає на картинці, виглядає якось контрастніше. Не знаю, чого так, але я відшивала строго по ключу. Тут є бленд з таким блідозеленим. І от не знаю, чого в мене воно так не контрастно, але тут по нитках все вірно, я перевірила двічі. От, в неї якось він більш контрастно виглядає. Якщо ви відшивали цей набір, скажіть мені, можливо, тут щось замінити, але я точно брала ті кольори, які є в ключі. От, і що я спробувала вперше? Я спробувала робити вже на фоні напівхрест. Я почала з цього куточка. Хочу це все дошити до руки дівчини, а потім, мабуть, перейду сюди і буду так знизу наверх просуватися. Я думаю, що металізовані нитки я буду відшивати тоді, коли в мене буде можливість відшивати це на станку. Поки що в мене такої можливості нема. До речі, я змінила пяльця. Я відшивала минулого разу, коли я вам його показувала, ви могли його бачити на оцих нурги третього номеру. Я взяла найбільші пяльця нурги, які в мене є. Ну, це фактично найбільший розмір, який нурги в цій моделі робить. І чому? Тому що я хочу цей напівхрестик. Я думаю, що на більшому розмірі, ну, менше переставляти пяльця, більшу площу можна зашити, більшу оцю ділянку. І, ну, я не хочу переставляти дуже часто пяльця, а напівхрест все-таки вишивається трохи швидше, ніж хрестик. Я почала з напівхрестика, який відшивається в 6 ниток. От, і я зробила отаке, я 3 нитки перекинула через голку, тобто в мене за голкою йде 6 ниток, але вони отут, от у цьому місці їх тільки 6. Я не знаю, що я буду робити, коли треба буде робити напівхресту 5 ниток, а він робиться блендом 3 плюс 2. І тут буде 10 ниток. Ото буде, мабуть, якась така маленький підступ. Але, ну, доведеться спробувати, бо саме в цьому місці отут оце йде 6 ниток, а оце йде той самий бленд там, де 3 плюс 2. Не знаю, спробую. Можливо, на наступному тижні я вам розповім, що в мене вийде. От. Ну, поки що воно йде дуже легко. Я трішки вагалася за напівхрестик. Я не дуже люблю відшивати напівхрестиком. Можливо, саме тому в мене не зайшов гобелен. Я колись пробувала відшивати в гобеленовій техніці. От якось мені напівхрест він ніби, як сказати, трошки не закінчити, знаєте, такий от, ну, за звичкою хочеться щось додати. Ще один напівхрестик. Отут от дуже плотно таке щільненькі такі хрестики лягають, тому що воно у 6 ниток. От. Так, помилувалися. До речі, це 18-й каунт. Це 18-й каунт, і тут оці всі напівхрестики, вони дуже такі, як килимочок виходять. От, помилувалися за пяльця, я сказала, трішки незручно тримати цей великий четвертий розмір, але, ну, я якось там пристосувалась. В мене нема тримача для п'ялець, я роздумую над тим, щоб купити тиски Топекс і кріпити їх на ручку крісла. Але, ну, поки не купила, відшиваю так, як можу. От, це те, що стосується моєї троянди. Трішки покажу вам різні дрібнички. Цього тижня я повишивала бісерну кулю від Tela Artis. Нагадаю, ці відшиваються 6 сегментів, і вони потім збираються у таку кулю. Вона або зшивається, або на якусь заготовку там накладається. Я поки що не придумала, як я буду це робити, але я купила ниточки титанові, більш такі щільні. Ну, думаю, щось ми там порішаємо, так скажемо. Я намагаюся вловити бісер, але, повірте мені на слово, воно... О, отак. Отак от зараз дуже класно ловить те, як воно виглядає. А якщо отак от покласти, воно, ну, мерехтить прикольно. Я думаю, що якщо її зшити і повісити десь разом з гірляндою, ну, буде дуже гарно. І дуже таке по-новорічному. Планую дошити цей сегмент. Ну, тут фактично мало що лишилось відшивати. От. Я оцю роботу відшиваю, коли я слухаю якісь лекції, там якісь навчальні відео дивлюсь, отаке. От. Ну, воно не відволікає і щось таке руками робиш, не, знаєте, менше шансів на те, що тобі захочеться сходити там чаю налити, щось таке. От, наче в тебе і мозок зайнятий, і ручки зайняті. От, це то, що я ще вишивала цього тижня. Ще в мене були деякі дрібнички. Трішки підростила я яйце. Все ніяк не можу його довершити. Тут лишилося близько 400 хрестиків. Це так, знаєте, сісти і пошити. От, це буде третє яйце. Ці ще не заповнені. Я їх відшиваю, нагадаю, в такому вільному режимі. Основна <laughs> ідея вишивки цих яєць – це, як би це грубувато не звучало, це утилізація цієї канви, бо вона така, знаєте, сіточка і, ну, не під що інше, коротше кажучи, вона не підходить. Ще невеличка дрібничка, яку я цього тижня зробила, це я відшила другу велику сніжину. В мене лишилося дві пари, чи три пари? Три пари. Ні, дві пари маленьких сніжинок, і в мене буде готовий комплект заготовок до того декору, який я задумала. От, теж відшивається в якихось там перервах, багато часу не вимагає, але виходить симпатично, більш за все через, ну, контрастність, то що білі ниточки дуже гарно виглядають на цій зеленій канві. Канва українського виробництва, і вона линяє. От, тому я її пустила на декор, а не на щось прикладне. І увага, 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 в кадр входить головний герой. От, я вам його лишила на солоденький десертик. Цього тижня Льова Примаченко, будемо його так називати, Льова Примаченко сходив до барбершопу, <laughs> отримав отакі розкішні вуса, отримав бороду, теж не менш цікаву, і отримав ось таку швілюру. Я думала, як мені відшивати вуса. Спочатку хотіла петельним швом, отак от, як у мене тут відшитий брова. Але потім подумала, що то забагато буде. Тут якось у мене з петельним швом не завдалося, але я тут його відшивала, знаєте, щоб така була ніби щетина, щось таке. Ну, це, як сказати, антропоморфний Льова, да? Він на людинку схожий, тому йому дозволительно мати щетину, вуса і все таке. От. І вуса я йому робила в такій техніці, ніби петельний шов, але він трішки витягнутий. І ну, тут на чорному не дуже видно. Коротше, робиться петелька, і вона закріпляється стібочком. Потім інша, і вона так щільненько одна до одної лягає, і ну, вуса вийшли гарні. Гарні вийшли вуса, гарна вийшла щетина. От, і такий чубчик в нього кучерявий, дуже гарний. І цей шов, здається, зветься козлик. Якщо я не помиляюся, коли простий, то він козлик, а коли там з рівними доповненнями, то він вже там має якісь свої назви, але це, ну, найпростіше це козлик. От. Льова в мене підростає, він мені подобається дуже, дуже. Він, ти знаєте, вишиваєш і не можна відірватися. От, тому я думаю, що я буду його потихеньку продовжувати. В найближчих планах мені відшити отут йому гриву. Можливо, буде петель, можливо, щось придумаю більш цікаве. От, і там на малюнку в нього ще є такі червоні краплинки такі, може, їх одразу дошию. Ну, тобто буду поки що працювати з лицем. От, а потім вже перейду до, так казати, основної частини. Мене тут, до речі, спитали, чи буду я фон зашивати на льовику. Я думаю, що фон я не чіпатиму, хоча на картинці він, ну, пофарбований, він кольоровий. Чому? Тому що, ну, мені взагалі-то подобається фактура цієї тканинки. Нагадаю, це оршанський льон з Орші, от, білоруський.
Мені подобається фактура. От, і я думаю, що воно якось так, ну, до стилю цього льовика нормально підходить. Був ще задум додати йому, це буде полуничка така, був ще задум якось йому тут ще щось додати, якісь полунички, або взагалі йому зробити таке полуничкове поле. Але зараз от я дивлюся на, знаєте, на пропорції цієї картинки і думаю, що, мабуть, не буду я додавати йому полунички. Як задумала в оригіналі Марія Примаченко, так оце буде йому полуничка до лапок. От, знаєте, що я тут побачила? Я побачила, що я отут от не домалювала йому ще, як то кажуть, філейну часть. <laughs> От. Ну, тобто я зробила йому бедро більше, ніж воно у нього є. А тут оце така оця лапа задня, вона ще виділена таким контуром. Я дороблю це. І оце, ну, хвост, хвістик. Оце у нас хвостик, отут сюди заходить. Це хвостик, до речі. Ну, я не знаю, що ви подумали, це хвостик. От. І отут ще на лапі ще буде отакий ще кружечок. Я вже майже придумала, як я їх вишиватиму. Ну що, все вам розказала, все вам показала. Вишивки цього тижня було, як ви бачите, ну, вона була не дуже різноманітна, але її було досить пристойно по обсягам. Ну, плече я довишивала дівчині, Льовик отримав вуса, тобто щедренько я так повишивала. На наступному тижні я планую ще попрацювати з душею троянди, з моєю душенькою. От, мабуть, ще щось Льовику додам. Томати цього тижня я не вишивала. Можливо, на наступному помацаю томати. От, і що стосується бісера, мені прийшла фурнітура, прийшли застібки до отого намистика, що я вам показувала минулого разу, який з минулих разів. Можливо, я його таки дороблю, і коли дороблю, обов'язково вам покажу. Я планую познімати свої покупки, і, мабуть, наступного тижня ви їх побачите. Там буде багато, але я от думаю, чи знімати їх якось там тематично, може розбити їх там бісери і нитки. Ну, я подумаю, коротше. Ви обов'язково результат побачите. Все. Рада з вами була зустрітися. Окрема подяка тим 200 людям, які на мене вже підписалися. <laughs> От, якщо ви додивилися це відео до цього моменту, підписуйтесь, в нас тут буде цікаво. Всім па-па і до наступного.